Мої маленькі друзі, сьогодні я розповім вам про осінь-чарівницю. В одному казковому лісі між дерев, кущів та трав ходила дівчина. Одяг її сяяв золотом, а у коси були вплетені різнокольорові стрічки – жовті, зелені, червоні. В руках вона тримала фарби та пензлик і розфарбовувала ними листя на деревах. Як ви гадаєте, малята, що це за дівчина? Так, правильно, це осінь. Її ще називають осінь-чарівниця. Вона золота, щедра, багата, грибна, працьовита. А ще в неї мінливий настрій, від якого змінюється погода. Якщо вона весела, то погода тепла, сонячна. Якщо вона засмучена, погода дощова, похмура. У осені чарівниці дуже багато роботи. Потрібно скрізь встигнути, до всіх заглянути, всім допомогти. Допоможемо їй. Ось вона пофарбувала листя, і вони вже опадають. З якого дерева листочок? Так, це кленовий листочок. А це дубовий. А це листочок з берізки. А чи знаєте ви, чому восени опадає листя з дерев? Це осінь готує дерева до відпочинку взимку. Осінь не забуває допомагати лісовим звірям. Когось потрібно підготувати до зимової сплячки, комусь запастися їжею, а комусь дати теплий одяг на зиму. Як ви гадаєте, хто готується до зимової сплячки? Так, ведмідь, їжак. Вони запасають жир, щоб міцно спати всю зиму. Білка готує в дупло горіхи, гриби, ягоди. Зайчик змінює колір свого хутра. Також воно стає теплішим. Лисичка теж змінює своє хутро і вовк, щоб взимку було тепло.
Жабки ховаються на дно річок, озер, і сплять вони там до самої весни. Комахи, і про них осінь не забула. Вони ховаються на зиму під корою дерев і засинають до весни. Які ж зміни приготувала осінь у житті птахів? Деяких вона відправляє у теплі краї. Їх називають перелітними. Шпак, ластівка, журавлі, гуси, зозуля, соловей та багато інших. Малята, пригадайте, а які ж пташки залишаються зимувати в нас? Так, це дятел, ворона, горобець, сойка, синиця, сова. У осені ще дуже багато справ, тож давайте побажаємо їй успіхів і попросимо у неї ще багато сонячних теплих днів.